Вітаю, друзі, на моєму каналі ЖК Вернісаж. Сьогодні ми розглянемо з вами і трошки розкажу вам про цей ЖК. Ось ці секції дві вже здані в експлуатацію. Ось така територія з паркінгом для авто. І ця секція вже подана на здачу в експлуатацію. Є ще квартири. Є квартири, які перепродають. Є у нас в базі даних, можемо запропонувати вже в даних секціях. І є квартири ще одно, двоє, трьохкімнатні в цій, що добудовуються на сьогоднішній день. Ставте лайки, пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал. Ось такий район молодіжний, забудовується і нові квартири.